Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Що ж, сьогодні Прохорівка та непроста. Ми сьогодні граємо, дивимося, точніше, бій не граємо, так, на EBR 90. Не 105, не десятка, а дев'ятка. 9 рівня сьогодні ЕБР буде побивати рекорди по асисту в патчі 1.24.1, навіть десятих легких танків. Тож, як я вже сказав, ми граємо на Прохорівці. За кермом нашого чудового колісного танка 9 рівня сидить гравець з нікнеймом SC Шурман, якось так. То і подивіться, вже рікою просто тече до нас асистик. У нас вже 1647 асистика чудових, і Леопард 1, не знаю, якимось дивовижним чином, навіть зараз залишається в живих. Він навіть не підозрює, що він світиться, наші союзники чомусь не відпрацьовують, це дуже дивне, дивне таке, дуже дивне, не то що відчуття. Так, а що ж це він десь ховається чи що? Ну давайте ми подивимося, де це він є, що він просто в полі стоїть. Ви бачили, він просто в полі стояв. І що, <laughs> наші союзники аж тільки що його добирають. У нас уже 3657 асистика. І дивимося, проти кого ми сьогодні воюємо. Ми граємо проти дев'ятих рівнів, звичайно, наш танк дуже чудовий, теж 9 рівня. Тобто ми граємо з десятками, де є 9, 10 рівні, по 2 ПТ-САУ, так, один ПТ-САУ і по 2 САУ, так, вибачаюся, 2 САУ і 1 ПТ-САУ. Тобто САУ – це артилерія, ПТ-САУ – це ПТ-САУ, самохідна установка. Тобто, от і подивіться, і більше немає. Немає. У нашій команді дві штуки, в команді противника тільки одна ПТ-САУ, гриль 15, а у нас Вафля і Ягдпанзер С100. Це, не знаю, от якось так розподілило балансировщиком нашої дуже чудової гри, невідомо чому. І зараз ми дуже чудово пересвічуємо легкі танки, а це, боже, на це можна милуватися так само, як на вогонь та воду, вічно. Дуже чудово нам пощастило зайняти відразу отакий кущик імбовий. Ну, можна сказати відразу, так, дуже щастить в цій ситуації. Зачасту, дуже часто мається на увазі, що противники намагаються блайндити відразу по таких кущах. Це стандартний кущик, куди відразу противники з інвіза стріляють. Так, Т-54, чоловіче, що ти робиш? Ми мусили його добрати. Так, 44 отих хітпойнтика, навіть ніхто з противників навіть не намагається по нам стріляти, ми просто собі від'їжджаємо, так, тільки дев'ятий конкурор противника підсвітився. Швидше за все, це ми його і підсвітили. 2710 хітпойнтиків в нього, швидше за все, на закалюванні грає. Так, 2-0 рахунок, ми вже будемо намагатися, що агресивно світити. ебр 90 противника ще в живих знаходиться. Знаходимо об'єкта 260.
Я що, до речі, дві штуки об'єктів 260-х вони грають у взводі команді противника. Досить імбові танки. Дуже та дуже імбові, шикарні просто. Не знаю, хто їх не має в ангарі, дуже та дуже співчуваю, адже дуже чудові танки. Ну, як і всі, в принципі, інші танки, для них треба прямих рук, то не будемо зважати. Так, об'єкт 260, по ідеї, зараз нас міг підсвітити. Так, він нас підсвітив, не було жодних кущів. Знаходимо об'єкт там 705, незрозумілі дії зараз виробляв нас Шурман, чому він зараз їхав ще й вперед. Так, і дивимося, як ми від'їжджаємо. Подивіться, ebr 90 кидає нам фугасним снарядом на 56 хітпойнтиків, 22 хітпойнтика. Ворожа артилерія нам присилає Т-92, так, і об'єкт 705, ebr 90 гониться за нами, ми, по ідеї, вже мали відсвітитися. Ще 10 секунд стану, такого проклятого стану, який дуже бісить. Але все одно вдалося втекти 22 хітпойнтики, ну не знаю. Куди ми їдемо, адже у нас огляд зараз набагато менший був, коли у нас був оцей стан. Знову знаходимо об'єкт 260. До речі, це було дуже зараз ризиковано знову займати кущики, адже якщо в команді противника був толковий ebr 90, отакий наш візові, то зараз він просто нас мав пересвічувати. Отут трішечки правіше, де ми зараз дивимося на об'єкта 260, а це от ближче отут кущики, він зараз просто там засідає і нас пересвічує. Але цього не сталося. Type 4 Heavy наш союзний уже не витримує, вже починає давити. Швидше за все, зараз об'єкт 260 або Conqueror 9 рівня з гірки має пересвічувати. Так, ebr 90 вже його знайшов, і об'єкт 260, бачимо, вже заагрився. 1127 хітпойнтів. Хто це такий міг? Так, а як Панзер С-100, швидше за все, наш союзний пробиває зараз об'єкт 260 і Type 4 Heavy, подивіться, його вже майже команда противників забрала. Один хітпойнтик, у нього залишався та отой один хітпойнтик, ворожа артилерія Т-92 його просто забирає. Отой один хітпойнтик, ну просто дуже чудова гра. Залишила один хітпойнтик нашому союзному танку. Немає різниці, союзному чи з команди противників, але один хітпойнтик, боже. Ну добре, ну все одно, як би там не було, один хітпойнтик, але гармата може стріляти. І так буває і в переважній більшості, коли залишається от дуже мало хітпойнтиків, там менше відсотка, і попробую отой танк пробити. Не знаю, обов'язково, якщо у тебе таке траплялося в рандомі, пиши, давай знати. У мене таке постійно, ну майже постійно, в відсотках 80 це 100%.
Тому що дуже багато блогерів я ще давно чув таке за таке, як магія шотного танку. Звичайно, я в це не вірив, звичайні такі казочки, але все одно є щось таке. 8080 ми вже насвітили, 44 ми настріляли. Тобто 44 хітпойнтика оце ми забирали. Т-54 легкого танка цього противника 9 рівня. Так, ми його забрали і 44 хітпойнтика тільки нам дісталося. 5-2 рахунок, ми виграємо майже на 6000 по хітпойнтикам. Так, то їдемо, все ж таки вирішуємо їхати, вирішує наш Шурман, все ж таки трішечки агресивніше, адже, ну не знаю. Я, мабуть, так собі думаю, що йому просто надоїло стояти. Я так думаю, хто це підсвітив об'єкта 705-го? Як ми його на такій відстані підсвітили? Зараз в реплейчиках, звичайно, не показую, яка відстань до об'єкта 705, але я так собі розумію, просто в об'єкта 705 відсутнє маскування, від слова зовсім. І от зараз отут як переїхати оці кущики. Минулого разу ми тут підсвітилися, пересвічуємо EBR 90. Так, він нас теж засвітив, ми його забираємо. І просто нас ніхто не відстрілює. Ну, зараз артилерія дала шотик, на щастя, вона нас не влучає. Так, ще хтось віддав шотик, і все. Все, ми вже, по ідеї, мали відсвітитися. Понад 11 тисяч у нас вже асистика в кишені, 204 аж ми настріляли. Не саме головне, скільки ми настріляли, саме головне, скільки ми насвітимо в цьому бою. 8-4 рахунок і потенційних ще є 9285 асистика, це ще потенційних. І, можливо, ще було по останньому засвіту. Мається на увазі оці танки, які були відсвітилися, можливо, хтось з наших союзників був відпрацював. Так, будемо дивитися обов'язково після бойовій статистиці. Об'єкти 260 знаходять. Так, конкурора просто йому ще й на остаток зривають боєукладку, знаходимо вже повністю всі танки. Майже гриль 15. Так, а це що таке? ТТ-130М. Новий танчик. Новий танчик. Дивився я за цей танчик більш детально. Ну, а такий собі. Можна сказати, нижче середнього. Я думав, що якийсь кращий в нього тільки з унікального ці реактивні двигуни. Більше нічого я такого в ньому не побачив. Можливо, комусь більше буде подобатися, це таке. Це вже на любителя, як той казав. Так і що? Знаходимо вже абсолютно всіх, вже повністю всі артилерії забираємо, так і залишається тільки конкурор, якого забирає М48 Патон. Дуже вдячний всім за перегляд, як завжди, всім добра, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.